Всім доброго дня, шановні підписчики, шановні українці, шановні глядачі, як обіцяв одному, одній із підписчиць, підписчиць, е, покажу свого Honda Civic. Ну і взагалі покажу, як в мене Honda Civic та заїжджає в гараж, який в мене гараж. Так, заїжджаємо, дивіться, як у мене дружина посадила дерева. Юп, алейка ціла. І отак ми прямо заїжджаємо. Тепер дивимося. Це гараж. Це не дірка. Це спеціальна вентиляція. Понимаєте? Щоб обдувало все. О, оцей гараж, будемо казати так, гараж, я його строїв, ну, півдня. На шифері нема ні одного гвоздя. Видер, видержує все. Щас підождіть. Я покажу, як я його відкриваю. Чупіп. Піп-піп. Ой, ё-моё, підожди, однією рукою пад важко. Закручувати, зараз підождіть. Хоп. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Жалюзі відкриваються. Піднімаються вверх. Хаджа есть. І ось наш Honda Civic. Ви бачите, який Honda Civic, да? О, ну то все фігня. Зараз ми виїдемо. Сутки ми її не трогали. Хаджа. Хаджа. Так, момент, підождіть. Ключик хаджа. І так дивіться, як Honda Civic заводиться. Хаджа. Блін, надо налить моющого, блін, не хвата мойки. Так. І виїжджаємо. Хаджа. Ви чуєте який звук? Турбо. Турбодизель. Виїжджаємо. Хаджа. Стаємо. Хопа. Виходимо. І дивимося на нашу Honda Civic. Оце наша Honda Civic. дві тисячі сьомий рік. Хоп. Ну це, бачите, проблеми у ній тільки оці, у Нексі. Гниє, а так лялька обалденна. Де вона тільки мене не возила. І туди, і сюди. Шурик. Шурик менший. О, отака в нас Honda Civic. Ну, те, що обіцяв, я зробив. Honda Civic я засняв вам. Так що всім мирного неба, вдалого дня. Е, підписуємося на каналчик, ставимо вподобайки. Е, це буде дуже добре для мене. Вам не важко, мені приємно. Все, всім до скорої зустрічі. Пока-пока.